Ти танкер, якщо він в водах там Євросоюзу чи щось там і так далі, він буде заарештований. Вот. Другий момент, буде заборона входу цього танкера до портів Євросоюзу. І там, де контролює Брити, от брити зараз сказали, що вони будуть контролювати. І це призвело, до речі, дуже цікавих моментів. А який контроль? Є контроль страховий. Тобто він спочатку виник як страховий контроль. Тобто позбавляли страховок, а якщо у тебе немає страховки, ти не маєш права зайти в порт. Але в нейтральних водах вигрузитися ти маєш право. До твого танкера підходять потім хтось і змішує, вигружається і так далі. Більше того, ця цінова стеля, яка існувала, там теж було було задано логічне питання. І за те, що не було, до речі, вторинних санкцій, було зайнято питання. От у мене супертанкер, який пливе, супертанкер. До нього підплило 10 танкерів, і один із них з російською нафтою. Та суміш, яка ми отримали тепер в танкері, вона підпадає під санкції чи ні? І в Євросоюзі було сказано, менше стільки-то відсотків, я не пам'ятаю вже скільки там відсотків, там з дробями, вот, не попадає. І індуси, китайці почали розбавляти, просто присилати супертанкери і отримувати закономірно. Тобто підпливає танкер, з одного борту швартується російський танкер, змішує нафту, і тепер він може вивантажитися в європейському порту.